Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на таке мило з сайту Айхерб від Mild by Nature. Це африканське чорне мило. сто сорок один грам вага. Тут алоє, вітамін Е, розмарин і так далі. Ось такий от склад, кому цікаво. Я залишу ще посилання на сам продукт, щоб ви ознайомились більш детально. Зроблено в США, такі є позначки, що за природу вони. Приходить воно ось в такому форматі. І ось такий залишок цього мила. Тобто воно набагато таке було товстіше, і на ньому було так висічено Mild by Nature назва. Також тут є такі вкраплення, як вівсянка чи щось такого плану. Воно прикольне, у нього непоганий запах, але, якщо чесно, основна <laughs> проблема в тому, що після використання цього мила у мене залишається такий трошки невеличкий наліт на, на моїй сантехніці, тобто на, на рукомийнику. Так, знаєте, день або два, і вже треба <laughs> його чистити. Воно ідея класна, тобто приємний аромат, такий нестандартний колір чорний. І, в принципі, склад окей, але м, проблема в тому, що воно трошки мастить все те, до чого воно доторкається. Тому таке. Ну, ідея класна, і м, я, якщо чесно, я десь отут вставлю відгук на попереднє моє чорне мило. Ось того виробника я не пам'ятаю, щоб так мастилася сантехніка від використання, тому не знаю, наскільки я його можу рекомендувати, але прикольно, воно виглядає так цікаво, тобто всі звикли, що мило або світле, або кольорове, але точно не чорне. Тому, ну, як варіант, <laughs> можна спробувати. Ось так же ж воно виглядає. Класно, що упаковка з картону, але ось цей от варіант таке собі, тобто воно не повністю можна його переробити. Кожен обирає все те, що йому подобається, але це такий непоганий варіант спробувати щось нове і, ну, добити посилку до безкоштовної доставки. Цікаво, чи ви використовували таке мило і чи співпадає моя думка з, з тим, що ви відчули. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!